4 липня сажу картопельку. Картопельку. Жменьку перегною. Картопелька з росточками по три штуки. Яка ще не проросла, я її не буду садити. О, по три штучки. Так, поливаємо. Поливаємо. О. І бабушка буде її загортати сухою, такою сухою землею, що вам не снилося. Але нічого, проросте, побачите. Я вам покажу. Я вам всім покажу. Поки діда немає, не буду кричати. Я посажу картопельку. Тут був чесничок. Та й чесничок, чесничок. А я посадила картопельку посеред літа. Це таке у нас такі чудеса будуть з бабушкою. Інтересно, як вона виживе чи не виживе. Я думаю, нічого їй не буде. Вона живка, якщо вона зиму пережила, і зараз копаю, така картошка, щоб ви бачили. Так що падалішня, що зимою була. Тепер ми загорнемо. О. В суботу буде водичка, ми її поллємо.